Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бойчук Михайло Дмитрович, стрілець-санітар другого відділення першого взводу другої роти спеціального призначення військової частини А сорок два дев'ятнадцять. Народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у багатодітній сім'ї в селі Рашків Городенківського району на Івано-Франківщині, де й провів щасливе дитинство з сестрами та братом. Навчався в Рашківській восьмирічній загальноосвітній школі з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Захоплювався українською літературою, художнім мистецтвом. Займався у танцювальному та туристичному гуртках. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вступив до Богородчанського середнього професійно-технічного училища номер дванадцять, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році здобув середню освіту і кваліфікацію слюсар-сантехнік третього розряду, газозварник другого розряду. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по вісімдесят восьмий рік проходив військову службу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Михайло працював монтажником сантехсистем на дільниці номер три. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року одружився з коханою дівчиною Наталією. У щасливому шлюбі народилося двоє діток. Родина мешкала в місті Городенка. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто дев'ятий рік Михайло працював слюсарем-сантехніком на Городенківському цукрозаводі. Також тривалий час їздив за кордон на заробітки. З дві тисячі сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік працював охоронником в управлінні поліції охорони в Івано-Франківській області. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Михайло неодноразово озвучував бажання вступити до лав Зе Ес У. В березні дві тисячі двадцять третього року, не повідомивши рідних, добровільно звернувся до Коломийського ер те це ка та ес пе, пройшов ве ел ка, під час якої виявили проблеми зі здоров'ям, призначили курс лікування. Згодом був направлений на навчання. З сьомого травня дві тисячі двадцять третього року Михайло ніс військову службу на посаді стрільця-санітара другого відділення першого взводу другої роти спецпризначення військової частини А сорок два дев'ятнадцять. Під час виконання обов'язків військової служби в результаті артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Веселе Донецької області двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року отримав поранення. Після лікування знову повернувся на військову службу. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року рідним прийшло сповіщення про те, що Михайло Бойчук вважається безвісти зниклим. першого травня в черговому сповіщенні підтвердилося найгірше. Михайло Бойчук загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час наступальних дій ворога та артилерійського обстрілу в районі села Веселе Донецької області. В останню путь з рідного дому Михайла проводжали шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Родина, друзі та всі небайдужі зібралися, щоб гідно віддати шану Герою. Сестра Галина згадує про Михайла. Мій брат старався бути хорошим чоловіком, татом, дідусем, дядьком і братом. Крок за кроком долав свій тернистий шлях, завжди намагався покращити життя та добробут рідних, ніколи не цурався будь-якої роботи. На спомин донька Любов написала звернення до загиблого батька. Тату, ти мій герой. Рідним та близьким досі важко прийняти, що тебе немає в живих. Тільки чутно. Місь завжди був веселим чоловіком, душею компанії, співучий, роботящий, відповідальний. Людина слова. Слів розради немає. І пережити це неможливо. Ти жив усміхаючись, пішов, не прощаючись. Люблю тебе, мій небесний янголе. Оберігай нас з небес. Дружина Наталя говорить, дуже за ним сумую. Хочу чути його голос. В пам'яті лише щасливі моменти. Досі пишу йому повідомлення, на які чекаю відповіді.